У Франківську на хлібокомбінаті «Цар хліб» відкрили нову лінію виробництва батону. Упродовж дня тут виготовляють чотирнадцять тонн продукту, максимальна потужність до двадцяти п'яти тонн.
Це комплексна механізована поточна лінія по виробництву батона потужністю двадцять чотири тонни на добу. Лінія оснащена сучасним і імпортним обладнанням. Це піч виробництва Чехії, тістомісильна машина, тістоокруглювач виробництва Голландії, тісто, машина діосна Німеччини. Обладнання тістоприготування виготовила українська фірма «Краяни». Це все ми скомплектували. Наші технологи зуміли поєднати імпортне обладнання із нашим вітчизняним, і ми отримали на сьогоднішній день, я вважаю, вже хороший продукт. Будемо ще трошки працювати над його технологічною характеристиками, над його якістю. Чим відрізняється ця лінія від попередньої лінії, яка в нас була до цього часу? Ця лінія буде виробляти батон опарним способом. Тобто спочатку буде замішуватися опара, яка буде бродити дві з половиною години, а на її основі буде міситися тісто для виробництва батона. Це дасть можливість покращити смакові властивості нашої продукції. Суто для наших покупців, щоб вони споживали справжній хліб, справжній хліб.
Нова лінія забезпечить двадцять робочих місць, каже директор холдингу «Хлібні інвестиції» Юрій Триндюк. І додає, на досягнутому не зупинятимуться.
Це підприємство входить в холдинг «Хлібні інвестиції». В холдингу є шість підприємств, і це підприємство працює рентабельно, працює добре. Я задоволений колективом, задоволений менеджментом, директором задоволений. І я рахую, що в нього багато-багато є перспектив. Є продукція, яку ми робимо, це печиво, сушка, вушки, слойоні вироби. Оці, ці вироби ми плануємо експортувати. І зараз над цим працюємо. Крім того, підприємство ми хочемо переробити експедицію. Вона буде зроблена по німецьким стандартам, комплектація продукції і таке інше. І десь через рік ми хочемо перейти на європейську систему ХАСП.
Співпраця міста із хлібокомбінатом є однією з пріоритетних, зазначив на відкритій лінії перший заступник міського голови Микола Вітенко. Адже виробництво хліба – це не тільки підприємницька діяльність, а й соціальна.
Дуже приємно, що влада співпрацює з таким важливим для нашого міста підприємством, як хлібокомбінат. Ми знаємо, що це є один з найбільших бюджетоутворюючих підприємств. І зрештою ми бачимо відкриття нової лінії по виробництву батонів. Завдяки відкриттю саме цієї лінії місто буде забезпечено круглорічно свіжим продуктом. Ні для кого не секрет, що раніше, особливо в святкові дні і тому подібне, Стара батонна лінія не забезпечувала необхідний обсяг продукції. В зв'язку з цим там три-чотири дні батони поступали на прилавки наших магазинів. От, власне, запуск цієї батонної лінії дозволить мешканцям нашого міста отримувати свіжий продукт, і це насправді дуже приємно.
Питання залучення інвестицій на хлібокомбінаті, на хлібозаводі нашому, він дійсно кожен рік є. Вони кожен рік оновлюють якусь лінію. Але для нас ще й дуже важливо, що це є інвестиційне підприємство, яке входить десь у двадцятку кращих підприємств, які залучають інвестиції в місті Івано-Франківську. Для нас це дуже важливо, тому що якщо хлібо, наш хлібокомбінат ще не експортує продукцію, то, наприклад, інші підприємці, які залучають інвестиції, шістдесят відсотків експортують продукцію. Тому ті всі залучені інвестиції дають місті і додаткові робочі місця. Ми тільки цього року майже чотири тисячі робочих місць створили за рахунок наших інвестиційних підприємств. Сьогодні для нас якраз і сама, напевне, найбільша біда в тому, що ми ці робочі місця не можемо заповнити. У нас сьогодні дефіцит робочої сили по кожному майже підприємству інвестиційному. Тому завдання зараз і влади, і от при відкритті таких нових технологічних ліній максимально сприяти підприємству в реалізації продукції, а разом з тим і забезпечення кадрової політики.
Пріоритетом міської влади є створення сприятливого клімату для інвесторів та створення нових робочих місць, запевнив мер Франківська Руслан Марцінків.
Дуже важливо нові робочі місця і виробництво. Найважливіше, щоб запрацювало в місті франківське виробництво, і створились нові робочі місця, бо це податки, і це стабільні податки. Це не будівництво, де збудували, здали житло, а це все-таки в першу чергу розвиток нашого місцевого виробника. Ми сприяємо, в тому числі і роздрібній торгівлі, і мережею. Ну, тобто по мірі можливості, що можемо, то робимо.
Працівники підприємства та влади урочисто перерізали червону стрічку на лінії, а священник освятив обладнання.